Добрий день, шановні учні 8 класу! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – виконання вправ на використання поняття стандартний вигляд числа. Спочатку повторимо основні означення. Стандартним виглядом числа А називають його запис у вигляді А1 помножити на 10 у степені n, де А1 більше або дорівнює одиниці і менше 10, та n – ціле число. Розглянемо приклад. Нехай число А дорівнює 150 мільйонів. Представимо це число у стандартному вигляді. 1,5 помножити на 10 у степені 8. Множник 1,5 є значущою частиною числа. Число 8, показник степеня 10, є порядком числа. Зверніть увагу, у цілій частині числа, записаного в стандартному вигляді, тобто до коми, може міститися лише одна цифра. Решта цифр мають бути записані після коми, тобто в дробовій частині числа. Розглянемо наступні приклади. 320 дорівнює 3,2 помножити на 10 у степені 2. 0,73 дорівнює 7,3 помножити на 10 у степені мінус 3. 47 тисяч дорівнює 4,7 помножити на 10 у степені 4. 135 мільйонів 797 тисяч 531 дорівнює 1,35 мільйонів 797 тисяч 531 100 мільйона помножити на 10 у степені 8.
Розглянемо наступний приклад. Запишіть у стандартному вигляді число, що дорівнює масі місяця 73 квінтільйонів 500 квадрильйонів кілограм. В першій дії запишемо задане число у вигляді добутку. 73 квінтільйонів 500 квадрильйонів дорівнює 735 помножити на 100 квадрильйонів. В другій дії у множнику 735 відокремимо комою стільки знаків, щоб ціла частина містила лише одну цифру. 735 дорівнює 7,35 помножити на 10 у степені 2. В третій дії множник 100 квадрильйонів запишемо як степінь числа 10. Зверніть увагу, що показник степеня дорівнює кількості нулів, тобто буде 10 у степені 17. В четвертій дії перетворимо отриманий добуток, виконавши дії зі степенями. 7,35 помножити на 10 у степені 2 та помножити на 10 у степені 17 дорівнює 7,35 помножити на 10 у степені 19. Це і є відповідь. А зараз виконайте вправи самостійно. Запишіть у стандартному вигляді. Перше. Число 38 тисяч. Друге. Число 0,19. Третє. Число, що дорівнює масі слона 6000 кг. Четверте. Число, що дорівнює масі колібрі 0,5 кг. Проведіть, будь ласка, самоперевірку виконання попереднього завдання. Перше число 38 тисяч дорівнює 3,8 помножити на 10 у степені 4.
Друге число 0,19 дорівнює 1,9 помножити на 10 у степені мінус 4. Третє. Число, що дорівнює масі слона 6000 кг, дорівнює 6 помножити на 10 в степені 3 кг. Четверте. Число, що дорівнює масі колібрі 0,5 кг, дорівнює 5 помножити на 10 у степені мінус 3 кг. Розглянемо наступний приклад. Визначте, у скільки разів маса Землі більша за масу Місяця. Якщо маса Землі дорівнює 5,98 помножити на 10 у степені 24 кг, а маса Місяця дорівнює 7,35 помножити на 10 у степені 19 кг. Запишіть відповідь у стандартному вигляді. Розглянемо послідовність дій. В першій дії складемо відношення для визначення, у скільки разів маса Землі більша, ніж маса Місяця. Запишемо це відношення за допомогою звичайних дробів. У чисельнику буде вираз 5,98 помножити на 10 у степені 24. У знаменнику вираз 7,35 помножити на 10 у степені 19. В другій дії виконаємо дії, скориставшись властивостями степеня. Якщо 5,98 поділити на 7,35 і округлити результат до сотих, то будемо мати 0,81. Якщо 10 у степені 24 поділити на 10 у степені 19, то будемо мати 10 у степені 5. А отже, наше відношення дорівнює 0,81 помножити на 10 у степені 5.
В третій дії запишемо число 0,81 у стандартному вигляді, поставивши кому так, щоб ціла частина числа містила лише одну цифру, відмінну від нуля. Тобто 0,81 дорівнює 8,1 помножити на 10 у степені мінус 1. І в четвертій дії виконаємо перетворення в отриманому добутку. 0,81 помножити на 10 у степені 5 дорівнює 8,1 помножити на 10 у степені мінус 1 та помножити на 10 у степені 5. Дорівнює 8,1 помножити на 10 у степені 4. Це і є відповідь. А зараз виконайте вправу самостійно. Для того, щоб зібрати 1 кг меду, бджола повинна облетіти 8,5 помножити на 10 в степені 6 квітів білої акації та 4 помножити на 10 в степені 6 квітів еспарцету. Визначте, у скільки разів кількість квітів білої акації більша за кількість квітів еспарцету. Запишіть відповідь у стандартному вигляді. Зробіть, будь ласка, самоперевірку попереднього завдання. Для того, щоб відповісти на питання задачі, треба кількість квітів білої акації поділити на кількість квітів еспарцету. Після перетворення ми будемо мати 8,5 поділити на 4, що дорівнює 2,125 тисячних. Зверніть увагу, що це ще не є стандартним виглядом числа. Запишемо отримане число у стандартному вигляді. 2,125 тисячних дорівнює 2,125 тисячних помножити на 10 у степені 0.
Розглянемо наступний приклад. Одна пляшка йогурту містить 180 тисяч калорій. Скільки кілокалорій отримує щодня Софійка з цього продукту, якщо до її щоденного раціону входять 3 такі пляшки йогурту? Запишіть відповідь у стандартному вигляді. Розглянемо послідовність дій. В першій дії запишемо число 180 тисяч у стандартному вигляді. 180 тисяч дорівнює 18 помножити на 10 тисяч. У числі 18 відокремимо комою цілу частину так, щоб вона містила одну цифру відміну від нуля. Маємо 1,8 помножити на 10 та продовжуємо 10 тисяч запишемо як 10 в степені 4. Таким чином будемо мати 1,8 помножити на 10 у степені 5. В другій дії знайдемо, скільки калорій буде міститися в трьох пляшках. Оскільки в одній пляшці 1,8 помножити на 10 в степені 5 калорій, то помноживши це число на 3, знайдемо шукану кількість калорій, отримуваних щодня з йогурту. 1,8 помножити на 10 в степені 5 помножити на 3 дорівнює 5,4 помножити на 10 у степені 5 калорій. В третій дії переведемо калорії в кілокалорії, враховуючи, що 1 кілокалорія дорівнює 1000 калорій або 10 в степені 3 калорій. 5,4 помножити на 10 в степені 5 та поділити на 10 у степені 3. Після виконання дії степенями будемо мати 5,4 помножити на 10 у степені 2 кілокалорій. Це і є відповідь.
А зараз виконайте вправу самостійно. Одна пляшка лимонаду містить 78 тисяч калорій. Скільки кілокалорій отримує щодня Артем з цього напою, якщо до його щоденного раціону входять такі дві пляшки лимонаду? Запишіть відповідь у стандартному вигляді. Виконайте, будь ласка, самоперевірку попереднього завдання. В першій дії запишемо число 78 тисяч у стандартному вигляді. 78 тисяч дорівнює 7,8 помножити на 10 у степені 4. В другій дії знайдемо, скільки калорій міститься в двох пляшках. 7,8 помножити на 10 у степені 4 та помножити на 2 дорівнює 15,6 помножити на 10 у степені 4 калорій. В третій дії переведемо отримане значення в кілокалорії, враховуючи, що 1 кілокалорія дорівнює 1000 калорій або 10 у степені 3. 15,6 помножити на 10 в степені 4 та поділити на 10 у степені 3. Після дій зі степенями будемо мати 15,6 помножити на 10. Зверніть увагу, що це не є стандартним виглядом числа. Запишемо 15,6 у стандартному вигляді, відокремивши комою так, щоб в цілій частині була одна цифра, відмінна від нуля. А отже буде 1,56 помножити на 10. Та продовжимо помножити ще на 10. Після перетворення будемо мати 1,56 помножити на 10 у другому степені кілокалорій. Це є відповідь.
Наш урок завершується. Сподіваюсь, що він був продуктивним та цікавим. А зараз, будь ласка, поміркуйте та закінчіть речення. На уроці я дізнався. Я зрозумів. Мені сподобалось. Мені не сподобалось. Я навчився. Мене зацікавило. Я відчув труднощі. Я не вмів, а тепер умію. Мене надихнуло на. Для закріплення матеріалу пропоную виконати наступне домашнє завдання. У таблиці наведена кількість запасів прісної води на Землі. Льодовики – 24 мільйона. Підземні джерела – 10 мільйонів 500 тисяч. Річки та озера – 93 тисячі. Інші джерела – 340 тисяч. Виконайте наступні завдання. Перше. Запишіть подані значення в стандартному вигляді. Друге. Визначте і запишіть у стандартному вигляді, у скільки разів кількість прісної води в льодовиках перевищує її кількість у річках та озерах. У скільки разів кількість прісної води в підземних джерелах менша від її кількості в льодовиках. Дякую вам за увагу та бажаю успіхів у навчанні!